А тут знову працює рятівна археологічна служба. Ой, друзі, я мав перемовини, творчі перемовини сьогодні з цією службою. І так мені на душі, знаєте, незатишно. Ну, назву вам кілька цифр, які вони сказали мені. В Україні всього розкопано, того, що треба розкопати, всього п'ять, максимум десять відсотків. Розумієте? Наскільки непізнана Україна в археологічному плані. Вони мені розказали, що на всю Україну працює зараз всього триста археологів. Друзі, ну, триста багато це чи мало, я, <laughs> я не можу вам сказати з наукової точки зору, але з порівняльної точки можете порівняти, коли вони мені, вони мені ж сказали, що їх колег-археологів в Польщі працює не триста, як у нас, а поверх десяти тисяч. От, працюють, розкопують Польщу, так би мовити, йдуть попереду тих будівельних об'єктів, які будуються. Ну, а у нас, як ви здогадалися, тут серйозний будується об'єкт, який вам не буду говорити, щоб ворог не здогадався. Ну, але мої земляки знають, про що йде мова. А у нас всього триста. десять тисяч і триста. Розумію, війна, все розумію. І слава Україні, що хоч триста в час такої війни вона змогла профінансувати. А це ж та наша культура, історична культура. Це ж ті підвалини, які доводять, звідки ми, хто ми і що ми.
Бо ж ви знаєте, як оця ворожа пусть путінська, ну, обмеженість, як вони нас виводять, що ми, ну, придумані там якимись поляками, що ми десь чи ще кимось якимось, що ми абсолютно без них ніщо, а от вони пупи землі, в тому числі і цієї, до якої вони насправді не мають абсолютно жодного ніякого відношення. Їхня прабатьківщина там на болотах. Ой, а у нас зовсім інша країна, але вона не розкопана, а те, що розкопано, вкрадено ними ж. Скільки цього року, торік, пограбовано ними музеїв по всій Україні. Боже, Боже. Тобто, якщо говорити про тих п'ять-десять відсотків розкопано, то то, що ми розкопали, що, що було в музеї, скільки вони вкрали. І тепер під час війни, і під час Януковича, і під час інших. Скільки вони вкрали в ці свої так звані їхні імперські музеї, тільки один Бог знає. Тому я от ходжу зараз, друзі, з таким відчуттям, наче я ходжу по цвинтарі, розумієте? По цвинтарі, коли тут є от безмовні десь наші предки, а вони не можуть відгукнутися і сказати мені, розказати. Я вам тільки це показую з тим, щоб ви розуміли, в якому ми стані. Мені археологи розповіли, що тут вони ще будуть рятувати, рятувати цю, ці, ну, ой, можливо, археологію українську. Ще тиждень всього. Потім вони підуть звідси і здадуть об'єкт, так би мовити, в експлуатацію, здадуть будівельникам. Будівельники це все, зрозуміло, засиплять. І тут буде якийсь об'єкт, про який я не можу вам сказати, бо не маю зараз не тільки юридичного права, а й сам перед собою не маю морального права.
Хоч я далеко не згідний з тим, що цей об'єкт саме в цьому місці треба було починати. Вони вже багато-багато разів його переносять, так би мовити, коли вони вже мали його у двадцять другому, і двадцять третьому запустити, і двадцять четвертого, ну тепер, кажуть, будуть у двадцять.